Що за челік тупо ганяє? Так, де гонка? Дайте гонку. Да йой! Я думаю, я в реальному житті не так підлічу. Чи підлечу, не знаю. Та йо-майо, куди? Ладно, що тут одна гонка тільки? Чи що? Та, п'ять челіків на гонці, імба. Все. Поїхали. Ну, я всіх обганяю. А якщо я зараз протараню, щось неправильно зроблю, то вони мене можуть обогнати. Я чую, хтось там прямо ззаді. М. Опа, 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 вилучив. Не треба тут розганятись. І там на фініші теж не треба було. Йой, там челік. Чую його. Не чую челіка, не бачу. Я. Ну, тепер я нікого не чую. Ой, <laughs> що це було? Там хтось з моцика вилетів. Чи що це? Ой, ё-моё, все, нарешті. Виграв. Що тут ще є? Тут якісь гори, гори Аппалачі. Що це за дюни? Тут якийсь трамплін. Я попробую на трамплін, блін, заїхати. <coughs> Тут капець яке все, блін, нерівне. Йо-майо, о, все. <laughs> Можна за карту взагалі? Ні? А? <laughs> Що я роблю? Піпець. А є пасхалка на Маквіна, ні? Чи є, чи нема? Така штука. Ні, ну має ще. Во, я сказав, має ще якась гонка будь. Все.